Привіт, малята! Сьогодні з вами заняття буду проводити я, Совунья Веселунья. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про, здогадайтесь, що не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Що це, діти? Правильно, молодці, це тарілка. Тарілки бувають різні. Обідні, супові, десертні, салатні. Ми сьогодні з вами будемо прикрашати дуже цікавим малюночком нашу тарілочку, неглибоку. Ось такий візерунок у нас буде на тарілочці. Що це, дітки? Правильно, це калина, символ нашої України. А щоб вийшла у нас така гарна тарілочка, нам для, з вами потрібно для цього блюдце, тарілочка не глибока, простий олівець, листочок паперу білого, фарба гуашева, водичка і пензлик і ватні палички. Для початку обводимо з вами неглибоку тарілочку по колу. Беремо блюдце і теж його обводимо в центрі цього кола. Ось у нас із вами і виходить тарілочка така. І ми її будемо прикрашати. За допомогою простого олівця ми з вами наводимо ескіз нашого малюнка, який потім будемо ми з вами розфарбовувати фарбами. Це лінія на краєчку нашої тарілочки. Та посередині самої тарілочці ми з вами зробимо листочок нашої калини і гілочки. І за допомогою ватних паличок ми з вами будемо робити вже саму грону цієї калини. Беремо з вами пензлик та зелену фарбу і обводимо спочатку контур нашого листочка та самих гілочок грони. Чим більше ми використовуємо з вами фарби і менше води, тим насичений буде у нас колір. Чим більше ми використовуємо водички, тим прозоріше буде наш колір.
Починаємо з вами робити грону нашої калини. Беремо ватну паличку та починаємо крапочками робити ягідки нашої калини. За допомогою пензлика ми з вами обводимо невеличкі такі лінії на краєчку нашої тарілочки. Це наша прикраса краєчку. І знову ж таки за допомогою нашої ватної палички ми з вами робимо невеличкі крапочки на кожній хвильці нашого краєчку тарілочки. Ось які ми молодці! У нас із вами вийшла гарна тарілочка, прикрашена гроною калини. Трішки підкоректуємо наші ягідки, і ми з вами впорались із завданням. Я дуже рада, що ви сьогодні були зі мною. Тому до наступних зустрічей, малята! До побачення!